Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. шістнадцятого та сімнадцятого серпня спека почне слабшати. Холодний атмосферний фронт із заходу Європи принесе грозові дощі у західній області в суботу, а в неділю й на решту території країни. Вітер північно-західний три вісім метри на секунду. На всій території Західної України у суботу очікуються локальні грозові дощі, а в неділю антициклон залишить західні області. Там пануватиме сонячна погода. Температура повітря вдень плюс двадцять три, плюс двадцять сім градусів тепла, вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. За повідомленнями Укргідрометцентру, у північних областях у суботу також очікуються дощі. Ясна погода буде лише у Сумській області, а у неділю опади на всій території півночі України. Протягом вихідних в світлі години доби буде від двадцяти чотирьох до тридцяти семи градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Згідно з повідомленнями синоптиків, на сході країни шістнадцятого та сімнадцятого серпня у суботу сонячно, а от у неділю дощитиме. Оминуть опади лише Луганську область. У суботу температура повітря вдень сягатиме від тридцяти одного до тридцяти п'яти градусів тепла, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять один. На півдні України, за прогнозами синоптиків, шістнадцятого серпня буде сонячно, а сімнадцятого дощитиме. Ясно буде лише у Симферополі. Вихідними в світлу пору доби стовпчики термометрів сягатимуть позначки плюс тридцять чотири, а вночі очікується до двадцяти двох градусів тепла. Вихідними у центрі країни, як і на решті території, пануватиме тепла погода. У суботу позначки термометрів вдень показуватимуть до плюс тридцяти п'яти, а вночі буде від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, без опадів. У неділю, сімнадцятого серпня, очікуються грозові дощі. Температура повітря сягатиме від двадцяти семи до тридцяти одного градусу тепла вдень, вночі плюс дев'ятнадцять. шістнадцятого серпня хмарна погода в Борисполі буде спостерігатися протягом усього дня. Можливі опади. Температура повітря вдень сягатиме позначки плюс двадцять сім, вночі очікується до плюс шістнадцяти. У неділю, сімнадцятого серпня, вже вранці небо у Борисполі затягнеться хмарами, які так і не зникнуть до кінця дня. Вночі та вранці опадів не очікується, а вдень йтиме невеликий дощ, але ближче до вечора він закінчиться.
У світлі години доби стовпчики термометрів показуватимуть від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, а в темну пору доби дійдуть до позначки плюс шістнадцять. Вітер північно-західний два п'ять метри на секунду. сімнадцятого серпня відзначають День пам'яті святої преподобної Євдокії. Дощі в цей день ідуть серед білого дня, без блискавок і грому. По погоді цього дня судили про майбутній листопад. Яка Євдокія, такий листопад. Якщо день погожий, ясний, так і листопад видається теплим, а якщо похмуро і дощитиме, бути йому сірим і туманним. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож теплих та мирних вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.